Друзі, вітаємо! До вашої уваги один єдиний, неповторний та дуже красивий лот з новорічними прикрасами та декором від бренду Melinera. У лоті 41 упаковка. Дуже красиві блакитні декоративні стрічки, вони універсальні, ними можна прикрасити що завгодно. Вони йдуть з перлинками та ялинками. Дві невеличкі LED-гірляндочки та шикарний набір прикрас на ялинку різних кольорів. Таких 4 упаковки. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь під відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!